І то, що буде, що будуть робити наші діти. І в залежності від того, як ми це все будемо обв'язувати, як ми будемо це все представляти, як ми будемо вчити наших дітей на історії минулих років, так і буде наше майбутнє. І тому саме оцей захід присвячений тим героям, які боролися, відстоювали нашу незалежність у 80-х, 90-х і 2000-х роках, і відповідно вже на сьогоднішній день. Я би хотів почати наш захід. Як завжди, ми починаємо основні події, які є. Це з гімну України, як основної пісні нашої держави, то, що дає нам піднесення духу, і з яким ми йдемо в бій, або проважаємо полеглих в останню путь. А саме він називається «Пам'ять крізь віки. Минуле і сучасне». Основна ідея цього заходу полягає в тому, що героями ніхто не стає просто так. Героями не народжуються зразу. Героями хлопців, дівчат, які віддали своє життя за боротьбу з Україною, за Україну.
Наша. Благослови, Господи, цей захід, який присвячений героям всіх часів нашої незалежної батьківщини. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Отця і Сина і Святого Отця і Сина. Христос воскрес!
І 14-го року, як воно організовувалося тут, на Долинщині, та ж сама Рада Майдану, яку він очолював.
Христос воскрес! Шановне товариство, приємна нині днина, розмова така відкрита, щира. Хотілося б, так як казав мій попередник, щоб більша аудиторія була, особливо молода аудиторія, бо є що згадати, є чому повчитися, і боротьба ще дуже-дуже буде виснажлива і велика попереду. І нам треба дійсно збиратися, готувати. І, як каже блаженніший Святослав, постійно повторює: Україна стоїть, Україна молиться, Україна бореться. І скільки ще такого буде, так як було армія, віра і І мова, так само співзвучні ці слова дуже великі. І слава Богу, що покоління одне творить покоління наступне. І сьогодні у нас тут у залі є десь, ну, як мінімум, три покоління, якщо так поділити. І напевно, то є Божа воля, що так все передається. Якщо говорити про Майдани, пам'ятаєте, було протистояння із підтекстом Москви Ющенко Янукович. Пам'ятаєте, тоді ті події. І мені на тому Майдані, де я був, також цілий тиждень стояв біля Національного банку з рівненцями, з нашими хлопцями і так далі, і на варті, і так далі. І <clears throat> є що згадати, то вже скільки років пройшло. Я тоді прямо написав, будучи державним службовцем, ще за 6 років до пенсії, написав: прошу відпустити мене для участі в загальноукраїнському національному страйку. Поставив заяву і поїхав. Ще одна працівниця з дочкою <laughs> поїхала зі мною. Я не то, що я це для того привів, що завжди і в нинішній час є люди-ініціатори, є люди, ну, сміливі, будемо казати, деколи навіть і не думаєш, чим то все може закінчити. І от ті промовці, що перед мене говорили і так далі, ми і тут присутні, і нинішні бійці і так далі ідуть, ну, деколи і не задумуються, а чим то може закінчитися. Але Україна, рідня, і якісь знання, і історія кличе йти. І слава Богу, що воно передається і так іде. Ну, за той Майдан він закінчився, мені на тому Майдані запам'ятався один лозунг. Моя хата вже не з краю, моя хата тут. Так посеред тих наметів, які було багато на тому <laughs> першому Майдані, той лозунг говорить про все. <clears throat> Можна говорити годинами, але є братів Капранових книга про Майдан. Я би хотів більше трошки зупинитись на наступному Майдані, 13-14 рік, пам'ятаєте, був розгин студентів і інших, хто там був у Києві. І зразу тут ми також, ну всі ми десь спостерігали, слухали засоби інформації.
І мені подзвонив Руслан Франків. На той час він очолював «Свободу» Долинську, а я Конгрес націоналістів. Що робимо? Збираємося. Прийшли нас перший раз 5 чоловік, через день на другий вже було 13, а вже у суботу було тут в Долині віче. Багато вже людей прийшло, ну, бо вже ясно, курс повернувся не в Європу, а до Москви. І, звичайно, що того. І після Долинського віча, ну, мені так пощастило, видно, <laughs> Бог поміг. Кажу, Тарас Якович, є квиток на Київ? То. Я кажу, я солдат. Машину лишив за виконкомом. І ми поїхали п'ятеро. Це були Романюк, небіжчик Василь Іванович, він тоді вже трохи помінявся, не такий був, як у 90-ті роки. Козарук також, на жаль, вже відійшов, Алла Шевченко і Богдан Юрин. То ми п'ятеро поїхали, і мені дуже приємно згадувати, що я був у тому мільйонному велелюдному вічі в Києві. Це дійсно був двиг протесту проти тої Януковича і московської влади на той час. І там було сказано: вертайтеся додому, творіть осередки комітети національного спротиву, рухівські і цього. І ми приїхали, я рано вже тут у 8:30 годині на сходах біля нашого <laughs> Білого дому. Все тихо, так як і раніше було. Наша влада ніби українська, але на другому поверсі пан Плотніков, Ясар і команда і інших мотивацій. І нікого нема. А я з прапором Євросоюзу, там мені дали <laughs> у цьому, бо я мав свій прапор, то ми віддали херсонцям червоно-чорний. І то. І дивлюся, питаюся одного, освітою керував, що хлопці, а вони у Луцьку, Луцький голова районної ради був тоді, то що робимо? Ви чули, що було в Києві і так далі? Та всі чули, але всі, знаєте, так принесли і нема нікого. Слава Богу, десь з півгодини я постояв з прапором, ідуть діточки по Грушевського вулиці. Із трьох шкіл, ззаді Мирон Йосипович, пару вчительок, йдуть сюди до Білого дому. І я тут з ними провів перше віче з тим прапором на сходах.
І кажу, діточки, ви дивилися по телевізору, і ваші батьки, і брати, і сестри, що в Києві сталося. Знаємо, знаємо, чого ми й тут. Я кажу, ну ви молодці, ну недобре зробили, що ви не пішли, можливо, на урок, бо там було сказано, що, ну, тими керівниками того Майдану Київського, що кожен має займатися своїм. Діточки вчитися, одні працювати, службовці на службі і так далі. Кажу, я вас прошу одне, я вам даю цей прапор з Київського Майдану, ідете по долині, будете всіх, і ми створюємо супротив, так як був заклик по цілій Україні. І діти пішли, з тим прапором ходили, я кажу, але прийдете у просвіту нашу, бо ми там, ну, нас не дуже хотіли впустити, ми там зробили штаб Майдану. <clears throat> Обрали комітет народного спротиву, штаб і так далі, і вже почався Майдан. Ну і ви знаєте, який був спротив перших людей ми відправили, люди, хтось відкрито приніс гроші, хтось не відкрито, за день там два, то ми перший автобус, 50 чоловік, відправили рейсовим автобусом, купляли, бо керівники автопідприємств не хотіли, боялися, ну, бо всюди КГБ було, всюди контроль. І так то десь було тривалий час, може до 2 місяців, що то туди, то сюди. Вже пам'ятаєте, автомайдан був, то ми щодня проводили віче біля будинку техніки, зараз будинку культури. Ну, людям розказували новини, які хтось бачив, хтось то, згуртовували. Аж вже як пішли перші жертви, Сергій Нагорняк, Жизневський і інші, то вже трошки активізувалося, автомайдан їздив де по 3 села і по 2 рази. <clears throat> Ну і другий раз я поїхав, цілий тиждень був із 6 по 11 лютого. А криваві події, знаєте, 18 лютого такі страшні почалися. <clears throat> Ну, а було, отець Зорислав пішов, декан, то ми вже як люди прокинулися, будемо так казати, то ми відправляли по 3 великі автобуси вечором на Київ. Ну, і з матеріалами окремими, і з харчами, і так далі. <clears throat> Значить, Долинський майдан, я можу твердо говорити, я говорив з паном Іваном, що ми мусимо то все-таки описати, бо то може говорити 3 дні, 3 ночі, <laughs> за 3 місяці, знаєте, скільки яких всяких подій було. Але ще один фрагмент, ну вже коли сталося те, що сталося, перемога була після того всього, якось то було 21 лютого, по-моєму, або 20-го, Ми тут велелюдне віче були, можливо, хтось з вас був присутній біля Білого дому нашого. Люди прийшли, ну, вже ніби Янукович утік і так далі, все почало відкриватися. Один фрагмент я лише вам скажу. Тоді був прокурор району, Павлюк такий. І я йому спеціально даю мікрофон, я вів тоді віче, і кажу, от для мене, для тут людей всіх, Янукович, зрадник, ну, пару епітетів ще додав, бандит і так далі. А для вас, а він каже, президент України. Можете собі уявити, ну там зразу його були би, можливо, і розтерзали, але якось відсунули його. Наш Долинський на той час прокурор. А перед тим хлопці-активісти забрали були апаратуру, бо у Франківську спалили були Службу безпеки, прокуратуру і так далі. А ми тут провели одного дня вечора було зібрання у райадміністрації. <laughs> Я провадив то, ну все керівництво, керівники і так далі. І я просив тоді, давайте ми будемо розумні, бо всі також хотіли. То дачу цього Медведчука спалити, то ще щось, то ну, всякі гарячі голови є. І слава Богу, що нам у долині вдалося то якось пережити, регулювати і так далі, що не було нічого спалено, не було нічого розтрощено за той час. І <clears throat> отак оці події розгорталися. З одного боку, це дуже приємно і повчально, з іншого були всякі люди, і на першому <laughs> Майдані, і на другому, ну так, як завжди є. Одні борються, другі хитрують, треті ще щось інше роблять. Та й в наш час, ну, тут вже звучало. Але ми мусимо надалі себе налаштувати на величезну роботу, на велику боротьбу, бо в нас іншого нема. За нами <laughs> правда, з нами Бог і Україна. Розказувати можна дуже багато. Я думаю, що ми позбираємо матеріали і нам треба буде обов'язково, бо є дуже цікавого і про людей, і про ті події, і для майбутніх наших діточок і поколінь воно треба буде зафіксувати. Дякую щиро за увагу. Вперед <laughs> до перемоги, докладаємо всіх зусиль. Слава Україні!
Дякую.
І дякую за нинішній такий захід. Він потрібний.
Ну і